Тета Рузі все своє життя жаліла про те, що її дитиною віддали до баби і до тети. Не раз, як вона згадувала, вже особливо після того, як померла баба Рузі, що не завжди їй було добре, і казала, що чого для всіх дітей інших було місце дома, а для неї не було. Ну, так було. А моя мама не раз казала, бо моя мама була вже з дівчат найстаршою у сім'ї і мусила робити всі роботи в хаті, помагати бабі, діти бавити, всі діти, які потім вже народилися, то фактично моя мама їх бавила. Коли помер Івась від кіру, ще народилися інші діти. Ще був ще один син в 42-му році, в листопаді місяці народився синочок, і його назвали Івась, певно, через те, що вже один Івась від кіру помер, і собі батьки захотіли таке саме дати ім'я наступному. Потім в 1944 році народилася мамина сестра тьотя Марічка. В 1947 році народився вуйко Богдан, а в 1950 році народився вуйко Йосип. Отже, родина збільшилася, жила дружно. І коли почалася Друга світова війна, знову прийшло велике горе і страждання в кожну сім'ю, не лише галицьку, але по всій Україні, ну і в тих державах, де проходили військові дії, куди напав Гітлер, а в 39-му році, 17 вересня, напав Сталін.
За попередньою домовленістю з Гітлером, за договором Молотова-Ріббентропа, наша Галичина була захоплена, і місто Львів, і всі наші землі галицькі були захоплені москалями. Нас їх називали совіти. Згодом і стали їх називати перші совіти. Бо в 39-му році, 17 вересня, вони прийшли до нас перший раз, а в 44-му році влітку, в липні, вони прийшли другий раз. Але і перший, і другий раз вони показали своє справжнє лице, бо москаль є москалем, все був і буде. І ми нині маємо живий приклад того. Наші предки це все добре дуже знали і пам'ятали. Що треба ще сказати про прихід перших москалів в 39-му році? Моя мама, будучи дитиною досить малою, бо як в 35-му році вона народилася в січні, а це в 39-му році у вересні, на початку села, коло дуба, як ми зараз кажемо, знаючи про те, що йдуть визволителі, так звані в лапках, жителі, активісти села збудували арку з хвої, прикрасили квітами ту арку, причепили прапор український і чекають визволителів. Моя мама стояла в той час на містку коло своєї хати з своєю мамою і ще з іншими сусідами. І бачить мама, що підходять так звані визволителі. Що вони роблять? Здирають той синьо-жовтий прапор і топчать ногами. Ті люди, які їх вийшли зустрічати, зразу з перших тих кроків зрозуміли, хто насправді прийшов. Бо перед тим всі вірили, що то визволителі від польського гніту, і надіялися, що Україна вже зможе свій символ український, синьо-жовтий прапор, вшановувати і використовувати, і українські звичаї, обряди, традиції. Але вийшло зовсім не так, як гадалося. Як люди побачили, що той прапор потоптали, люди почали, мама це пам'ятає, назад, назад, назад відходити, бо зараз же в натовпи людей, які чекали, зустрічали тих москалів, вривалися ті московські солдати, так би мовити, бо то грабіжники і... Що мамі моїй запам'яталося, малій дитині? Брудні гімнастерки, брудні одежі і брудні люди, обличчя брудні. Ото то мамі ся запам'ятало.
І отак вони прийшли в село. Ще мамі запам'яталося таке, що вони давали хліб, такі буханки хліба давали людям. Отже, вони так хотіли людей задобрити тим хлібом. Бо тоді в нас пекли хліб у печі, такий круглий, на дні у печі. А тут вони привезли такі буханки хліба, як цеглинки. Потім вже цілий час за радянських часів ми такий хліб купували. І ті цеглинки почали людям роздавати. Отже, вони хотіли таким чином людей наших задобрити, вони хотіли таким чином людей на свою сторону привернути. Ну, але люди хліб, звичайно, взяли, бо люди голодували, люди не мали змоги ніде. Хто не мав поля, то не мав і де збіжжя зібрати, бо за часів Польщі також тяжко людям нашим жилося. Тому вони цей хліб прийняли. Але що було в них у душі, то ми можемо собі тільки представити. Тоді радянська влада, прийшовши в наші села, і не лише в наше село Сваричів, московська тут влада, почала арешти, переслідування, почали зникати жителі села і не повертатися додому. Їх забирали вночі, але додому вже ніхто не повертався. Це тривало не так довго, бо в червні 1941 року вже Гітлер нападає на СССР. І зразу ж таки наших чоловіків українських мобілізовують до радянської армії. Нашого діда Івана, і не лише діда, ще багатьох жителів села забирають до того війська московського. Командування московське, радянське, совітське, зразу тих наших галичан кидає на передові рубежі перед наступаючою силою фашистів. То угрупування, в якому наш був дід Іван, моментально розбили.
Те, що зараз робить.
Так, моментально розбили. І залишилися на полю бою лише мертві, поранені і ті ще, хто міг рухатися. Дід зразу пізнав ту місцину, це теперішнє Тернопілля. Дідо там до війни по якійсь причині був. Дідо зрозумів, що він може тут врятувати собі життя. Коли москалі кричали «Отступаємо, отступаємо», дід сховався і не пішов за ними, бо зрозумів, що додому не так далеко. Тоді що він робить? Ночами Вдень він переховується, а ночами він йде назад додому. І одного прекрасного дня, коли моя мама з своєю мамою, тобто з нашою бабою Юстиною, прийшли до баби Рузі, тут, де Ґродзіцькі живуть, якийсь чоловік нашій бабі Юстині каже: «Почекай», ага, баба вже хоче йти додому, а той чоловік каже: «Іванихо, Іванихо, почекайте, йде ваш чоловік Іван». А баба не вірить, бо не знає, що він пішов на війну і не хоче чекати. Чужий чоловік бабі щось каже, баба не хоче вірити, що йде чоловік з війни. І тут моя мама бачить, йде чоловік, заросший, брудний, неголений, мама напудилася. Скільки мамі було років? Це був 39-й рік, ну, 5 років дитина. 4, то вже не 39-й, я думаю, що вже 40, який, фу, ну, добре, я сказала, перепрошую, це 41-й вже рік. Це 41-й вже, то вже мама трошки більша. Але мама то чітко пам'ятає. Тато підходить до мами, до своєї дитини, а мама назад, назад, бо боїться, що то за чоловік. Вона його не впізнала. Не знаю, скільки часу він був не голений, не митий, не ївши. Але мама таку запам'ятала історію, що дід казав так: «Я настільки був голодний, що собі думав, якби я зараз мав той валівець, що кури мої не їдять коло хати, я би, каже, і туту їду з'їв. Ну, бо не мав де взяти». Скільки, видиш, ми, то є помилка, що як дід жив, чогось було не до того, і ми ніхто не спитали діда, кілько часу. Може, хтось знає ще, може, вуйко Богдан таку історію знає вже з розповіді, ну, бо вуйко ще не родився був тоді, вуйко в 47-му році, а то 41-й був. Все, і дідо вже, ну, а дома поле, коні, то, до речі, сама то все баба робила, поки дідо, баба Юстина, поки дідо був на війні, баба все то сама ґаздувала. Дідо повернувся до звичного життя. Прийшли німці в село. І чоловіків дорослих, які в селі є, залучають до співпраці. Нашого діда Івана беруть на роботу очолювати кооператив. Що таке кооператив?
Це є продаж необхідних товарів. В Калуші база, дідо їздить до Калуша на базу і привозив в село. Там, де зараз патинячка, там була хата-читальня до німців. Коли прийшли німці, з тої хати-читальні зробили там кооператив. І там дідо, одним словом, що тоді, з точки зору матеріальної, дідові було нормально, бо дідо мав роботу, необхідне все міг купити, поле було, сіяли, орали і так далі. Так було до 1944 року. Ага, що ще? Дуже важливо. Баба наша Юстина, жиючи в старенькій хаті свого чоловіка, завжди мріяла мати свою хату. І коли вже вони були одружені з дідом Іваном, вона складала гроші на будову нової хати. Але в 39-му році Польща пала, прийшли совіти, і ті польські гроші, які баба збирала, знецінилися. Отже, за ті гроші, що можна було купити, побудувати хату, не можна було і курки купити. Такий був відсоток знецінення тих грошей.
То, що зараз робить.
І баба дуже з того переживала, бо накопичувала своє свідоме життя гроші для хати, а тут не вийшло мати свою хату. Але коли дідо був вже головою кооперативи, тоді трапилася нагода у влади купити хату, оту, яка що зараз є. Ця хата була побудована, вона була нова, побудована, в ній ще навіть ніхто не жив. Там, де зараз млин, той, що траву перемелює, мелював, тепер вже теж того нема. Отже, зараз я кладу це. Отже, дідо у влади купує ту хату, перевозить фірами. Знаєш, як то було? То, ой. Ще трошки. Ту хату розібрали, на фіри поскладали спеціальні майстри. А потім ту хату поклали тут, де вона зараз стоїть. Вже твоя мама, Петя, тьотя Марічка, яка народилася 15 березня 1944 року, вже народилася в новій хаті. Івась, який народився в 42-му році восени, ще хрестився у старій хаті. А вже мама у новій твоя. Отже, в 44-му році навесні вже нова хата. Дід В 44-му році влітку знову попадає під мобілізацію радянську. Діда беруть. Дідо йде.
Ну, а діда як не розсекретили?
Ну, не розсекретили, не було зрадників таких, знаєш, щоб цей, слава Богу, щоб були баба, діда здали. Дідо ся не признавав, що він був дезертиром. Він фактично був дезертиром.
Ну, документи не велися тоді, та й...
Так, діда мобілізують знову, і дідо йде вже аж до Берліна, Петя. Так, дідо вже йде до Берліна. Проте, коли закінчилася війна, дідо повернувся додому, неушкоджений. Ну, звичайно, що, знаєш, стреси, то все війна. Але живий вернувся дідо додому. Здавалося, лише би жити. Але знову недовго, тому що недуга, найперше баба вже була, перенесла хворобу ще за німецької окупації, отой тиф, а потім захворіла і залишила малі діти. Цьоця Марічка мала 14 років, Івась мав 15, 8 років мав Богдан, ні, 8 років мав Йосип, а 12 мав Богдан. Отакі залишилися діти. Бідували, виживали як могли. А дід женився, лишив свої діти, пішов годувати чужі. Пішов під монастир до кози, а вона мала своїх дітей: Івана, Марійку і Василя. Здається, троє, так, якщо я не помиляюсь. І дід, на жаль, не дбав про діти. Це було дуже... Колись я не раз цьоці Марічки питала, кажу: «Чи ви не маєте жалю, що дідо вас так лишив?» Марічка казала: «Та ні, дідові треба було жити, дідо ще не був старий, а ми якось виживали». І так виживали, знаємо. Це вже інша історія, як вони, бідні, виживали. По-всякому було. І голодні, і холодні. І Божою помощю, як могли, так жили. Так. Така сумна дуже історія, дуже сумна і трагічна. Марічка пішла працювати на пошту, розносила листи, газети, журнали, отримувала за це мізерну платню.
Аби вижити самій і прогодувати своїх молодших братів, було досить складно. Але з Божою помоччю все минуло. І коли цьоця Марічка вже була дорослою, одружилася вона з вуйком Славком. Вуйко Славко прийшов за зятя сюди. І цьоця мала троє дітей. Коли ти, Петя, народився, вуйко прийшов, твій тато прийшов до роддому, ти знаєш то чи ні? Прийшов до роддому, а та медсестра йому у вікно каже: «Маєте хлопці?» Вуйко каже: «Добре, я вже вдома маю троє. То вже буде четвертий». Вони сі дуже здивували, як то так, де тут такого молодого і така молода жінка, і такий молодий чоловік, а мають вже так дітей багато. Ну, то вже їй пояснили, що вуйко, ну, та обоє мусили давати раду, відправляти до школи молодших братів, відправляти до армії, потім одружувати. Всі розійшлися, завели свої сім'ї, щасливо жили. І добре всім вже було, бо вже проходив час, рани трошки затягувалися, але ненадовго, тому що дуже великі біди випали на долю родини надалі. Коли вуйкови Йосипови наймолодшому виповнилося 25 років, він тяжко захворів, онкохвороба, і помер. Тоді цьоця Марічка народила трьох діточок: Петро в 1964-му, Наталя, покійна нині, на жаль, в 1965-му і Богдан в 1967-му. Але коли Наталя мала 40 років, дізналася, що в неї тяжка хвороба, і, на жаль, від тої тяжкої хвороби вона помирає у 2006 році. Залишається донечка Мар'янка Яка практично була під опікою баби Марічки цілий час. Вчилася, здобувала освіту, вийшла заміж, народила Наталочку, і баба Марійка замінила їй маму, а Наталочці замінила бабусю. Бавила Наталю від самого народження. І тому, я думаю, тому так Наталочка нині тяжко переживає смерть Марічки. І так само Мар'янка. Дуже і дуже складно їй з тим змиритися. Але Бог добрий, все так не буде. Я думаю, що вони з Божою помоччю мусять звикнути до іншого життя. Бо життя то таке, є краще, є гірше, різні є випадки, які треба нам всім пронести. Всьо.